У мене була операція 6 грудня. Почуваю зараз я дуже файно.
Це Олег, йому 9, і він з Самбора. Однак вже 10-й день проводить у львівській лікарні. Йому пересадили нирку. Чекав своєї черги хлопчик майже 6 років.
Хлопчик перебував на лікуванні у нашому центрі з діагнозом хронічна хвороба нирок 5 з 2018 року. Причина тої ниркової недостатності була вроджена вада розвитку сечовивідних шляхів. Хлопчик лікувався в нас з важкою артеріальною гіпертензією, можна сказати, з гіпертонічним кризом, коли йому було всього-навсього 3 роки.
Коли ж консервативне лікування вже не допомагало, довелось застосовувати більш радикальні методи.
3 рочки було, то його підключили на перитоніальний діаліз, і майже 6 років, в січні 6 років було, як ми проводили процедуру діалізу. Кожного дня на апараті, циклер називається, на 12 годин на ніч ми підключали його.
4 рази.
Медики повідомили, що для Олега є донорський орган 5 грудня, а вже в день Святого Миколая провели трансплантацію. Час йшов на години, адже нирку везли з Одещини.
Нирка повинна бути трансплантована до 24 годин. Вона від моменту забору вона промивається спеціальними розчинами, поміщається у спеціальні, також вона якби знаходиться в тому консерванті і в холоді обов'язково.
Однак, попри всі труднощі, операція минула успішно і сьогодні день виписки.
Ну що, Олег, як ти почуваєшся?
Файно.
Привіт ще раз. Ну що, аналізи маєте дуже-дуже хороші, показники у вас ідеальні.
Тож щасливий Олег разом із батьками повертається додому та до звичного життя. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».